Поговорити про інформаційно-вказівні знаки, а саме е, знак п'ять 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 дорога з одностороннім рухом. Е, Цей знак означає, що відповідно на цій ділянці дороги у нас буде виключно односторонній рух. Найголовніше, не путаємо його з іншим знаком, а саме відповідно рух прямо, е, з наказовим. Зверніть увагу, відповідно, інформаційно-вказівні у нас мають ось таку форму, наказові знаки мають відповідно круглу форму. Теж, хоча інформаційно-вказівні і наказові вони теж на синьому фоні. Тому інколи е, плутають, але відповідно різниця у них е, суттєва. Тобто знак чотири один рух прямо виключно наказує рухатись прямо. Відповідно ж, цей знак інформаційно-вказівний говорить, що одностороння дорога, відповідно, ну, по великому рахунку теж будемо е, рухатись прямо або робити поворот направо чи наліво. <clears throat> Ось, відповідно, у нас е, після перехрестя встановлений даний знак. Рух, односторонній рух, так? Тобто по всіх смугах у нас рухається в одному напрямку. Так, у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість смуг, відповідно, всі вони по всіх цих смугах, відповідно, рухаються виключно в одному напрямку. Ну і, відповідно, знак п'ять шість, кінець дороги з одностороннім рухом. Він встановлюється перед перехрестям і означає, що після проїзду цього перехрестя на наступній вулиці, відповідно, буде двосторонній рух. Ось як показано. Так, встановлено перед перехрестям, після проїзду цього перехрестя, відповідно, вже не буде одностороннього руху. Також у нас є знак п'ять сімдесят один, це виїзд на дорогу з двостороннім, одностороннім рухом. Вибачаюсь, відповідно, це виїзд, коли ми робимо поворот направо, так, чи виїжджаючи, робимо поворот наліво, у нас ми теж попадаємо на дорогу, там, де в нас буде встановлений попередній знак, але перед виїздом у нас встановлюється ось даний знак, відповідно, який попереджує нас, що, відповідно, на цій ділянці дороги односторонній рух. Ось. І, відповідно, при цьому, якщо встановлений даний знак, пам'ятаємо, що проти цього знаку, відповідно, ми не маємо права повернути. Тобто, в даному випадку, так, у нас показує, що односторонній рух, відповідно, зліва направо, так, відповідно, ми можемо зробити поворот направо, проїхати прямо. Звичайно, можемо розвернутися, навіть якщо б це було Т-образне, тобто розворот завжди дозволений на от таких перехрестях, навіть якщо це Т-образне, але ми не маємо права повернути наліво, тому що, відповідно, у нас односторонній рух.